Прикордонник В'ячеслав Кучковський провів двадцять один місяць у російському полоні. В'ячеслав служив у першому прикордонному загоні в рідному Маріуполі. До того, як став військовим, багато років пропрацював у правоохоронних органах.
Народився я в Маріуполі в вісімдесятому році. Там прожив. З дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий працював в карному розшуку старшим оперуповноваженим. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому пішов в прикордонники і там працював водієм. То в мене категорія Д, їздив на всіх машинах. Яка була потреба, на тих і їздив.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік знаходився на службі у селі Сартана під Маріуполем. Його дружина з восьмирічним сином в цей час перебували у місті.
Я був на сутках десь з двадцятого лютого, і потім вже нас не відпускали, вже всіх зібрали по тривозі і всі знаходилися у, на В П С Сартана під Маріуполем. Такий В П С легендарний. Завдання були різні. Перш за все, це захистити наше місто. Заправляли техніку, перевозили людей, Б К, паливо і виконували завдання. Потім вуличні бої. Там і була і Нацгвардія в підчиненні, і, і Т Р О, багато хлопців. Ну, командували всім Азов.
Разом з іншими захисниками, бійцями Азову, нацгвардійцями, морською піхотою прикордонники тримали оборону. Після втрати частини міста зв'язок з дружиною обірвався. Більше місяця В'ячеслав не знав, чи його рідні живі.
Були обстріли, там були бої вже, і зв'язок, як сказати, зупинився, перервався. І я не знав, що з ними, і довго не знав. Тільки коли вже е, ми попали в Азовсталь, це зайшли ми кінець березня. Потім попросив командира, зв'язались з руководителем, ну, дружини, там був інтернет, і мені прислали фото і сказали, що вони вибрались в Кривой Рог самостійно, і вже мені стало легше, що я принаймні знав, що вони живі.
Оборона міста-героя тривала вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Він був серед тих, кому двадцять першого березня ще вдалося зайти на Азовсталь.
Ми зайшли двадцять першого березня у Азовсталь, ну вже одні з крайніх. Ми розуміли, що це вже О, глибоке таке кільце і не, не одно. Е, Постійно нас там бомбили зі всього, що можна було. Е, Розраховували. Ну, розраховували до останнього вижити, звісно, розраховували. Найважче було теряти тих людей, з якими вчора пив чай, грубо казати. От. А потім вони йшли на завдання і гиблі. І ще там був хлопець один, теж ми були з ним разом, ну, багато, а коли вже дали команду всім від-, відходити на Гранд-Отель, там ми пішли в різні групи. І в завод він так і не зайшов. Потім вже тут, я коли віддихав, мій командир мені каже, що по Д Н К його тіло знайшли і передали на Україну. Тобто він загинув. Ось, ну, це було важко.
На заводі вони протрималися ще місяць. двадцятого травня останні оборонці міста покинули фортецю Азовсталь. Серед них був і В'ячеслав. Далі двадцять сім днів українських захисників утримували в Оленівці. Більше шестисот людей в одному бараку. Потім їх перевезли у так звану тридцять восьму сіру зону.
В полон ми вийшли двадцятого травня в останню партію. Нас завезли в Є-, в Оленівку, там були важкі умови, води давали літрів двісті, їда, їжа дуже погана. Потім, потім трошки, ну, води стали більше, там знайшли кран, передавали хлопці воду і, ну, було легше трошки. А п'ятнадцятого червня нас відвезли в тридцять восьму в Л Н Р, місто Свердловськ, Соленівці, Соленівки.
Найважче було перші два місяці, згадує захисник. У полоні В'ячеслав схуд на двадцять шість кілограмів.
Їжа була перші два місяці однообразна каша. Ну, щоб ви розуміли, я вийшов сімдесят кілограм, а до початку був дев'яносто шість. Тобто втратив двадцять шість кілограм. Але потім, потім да, вже ми звикли. Після Оленівки це, це було, ну, ми хліба не могли наїстися, тому що в Олен-, в Оленівці було жахливі умови, погано годували нас там.
Російська Еф Ес Бе постійно проводила допити, вимагала зізнатися українських захисників у злочинах проти мирного населення, яких вони не скоювали.
Приїжджали їхні ФСБшники і хлопців там питали, заставляли підписувати бумаги, що вони, да, творили злочини проти мирного населення. А потім їх судили і перевозили в іншу зону. Приход-, приходили по- побиті, їх били палками.
У полоні з дружиною В'ячеславу вдалося поговорити тільки один раз. Це було в день її народження.
третього червня в неї день народження, їй було тридцять п'ять років, я попросив хлопців телефон і позвонив, поздравив.
восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року В'ячеслав нарешті повернувся додому після двох років російського полону.
Згадаю той день, коли його поміняли. Я була на роботі, я сиділа і ну, почали вже такі чутки, що буде обмін. Я сиділа і мені одна дівчина написала, ну, буде твій чоловік. Ну, знаєте, ці списки попадають в мережі, там якось, коротше, буде твій чоловік. Ну, мені було страшно комусь говорити, бо я думала, може, щось не вийде, чи що. Я не хотіла нікому говорити. Ну, потім я сиділа і думала, ну, його поміняють, їх, я знаю, що їх везуть в Київ. І я думала, треба їхати в Київ. І я сиділа і думала, чи брати білети, чи не брати. І я зайшла, нижні полки розбирають, я взяла білети. Хоча я не знала, чи буде обмін, чи буде чоловік, я взяла білети. І я вся сиділа як на електричному стільці на роботі, сиділа, сиділа. І от після обіду ніхто не пише, що обмін, четверта година ніхто не пише. Шоста, я пішла з роботи, я йду, е, мені, а, вже скинули ті списки, списки почали гуляти по мережах, люди мене почали мені дзвонити, вітати. Я кажу, не треба мені дзвонити, не, ну, немає ніякого ні обміну, нічого, ви мені дзвоните, нічого ще не відбулося. І тут е, дзвонить телефон, невідомий номер. Я, <laughs> я піднімаю телефон і почула свого чоловіка голос. Я його одразу впізнала, хоча не чула дуже давно. І ми приїхали туди, їх повезли в госпіталь, а він каже, я, я хотіла до нього одразу їхати, я би прямо з потяга взяла би валізу і поїхала. Но він каже, давай, давай ви у друзів будете, а я туди приїду. І на вечір їх відпустили, і він приїхав, він купив мені квіти. Я на все життя запам'ятаю цей день, восьме лютого. Це був дуже щасливий день.